Google Україна підвела пошукові підсумки року і розповіла, що саме українці шукали в інтернеті у 2014 році. Так, за результатами персоною року став колишній президент України Віктор Янукович. Третій у рейтингу пошуку – президент Петро Порошенко. Володимир Путін посів четверте місце. Дмитро Ярош замикає першу десятку після Олега Ляшка. Подією року за запитами став Майдан, АТО на четвертому місці. Крім того, користувачів цікавив чемпіонат світу з футболу, Олімпіада у Сочі, вибори та Слов'янськ. Фігурує у першій десятці флешмоб Ice Bucket Challenge, а замикає десятку запит Ебола. Найпопулярнішим продовженням питання «Що таке?» у пошуковій системі стала люстрація. На другому місці за популярністю селфі, на третьому – федералізація. Питали користувачі і що таке сепаратизм, анексія, цікавилися, що таке хунта, фашизм та тітушки. Несподіване питання, що найбільше хвилювало українців – чому небо блакитне? Це запит року зі словом «чому». Превалюють у десятці дитячі запитання. Чому літаки літають та чому вода мокра? Не обійшлося і без політичних питань. Так, на дев'ятому місці запит «Чому мовчить Порошенко?». Зі словом «як» найчастіше українці запитували, як заощадити електрику, а також хотіли знати, як правильно мити кота. Рецепт, який найбільше хотіли дізнатися українці у цьому році в інтернеті, це рецепт коктейлю Молотова.